Сім'я Тьєд щороку зустрічала Різдво в своїй хатинці в горах Юти поблизу річки. Це мальовнича місцина, що знаходиться далеко від цивілізації. Сім'я не жила там на постійній основі, а лише час від часу приїжджала в цю хатинку, аби відпочити, насолодитися природою та перезавантажитись. В грудні 90-го року вони зібрались там знову для того, щоб відмітити Різдво. Але замість безтурботного свята вони опинилися серед безумства та полум'я і були змушені боротися за своє життя. Для декого з них це Різдво стало останнім, а дехто вижив лише чудом. Пам'ятаєте справу про серійного вбивцю Ізраїля Кіза, що була на нашому каналі? У перервах між створенням нових випусків я розслабляюсь, слухаючи історії від інших блогерів та блогерок. Нещодавно я залипла на одному затишному каналі Reddit українською і приємно здивувалася, що в одному з випусків авторка зачитала спогади дівчини, яка ледь врятувалася саме від Ізраїля Кіза.
Я стояла на колінах у куполі на його могилі з опущеною головою, оплакуючи, коли моє тіло перейшло в режим повної небезпеки. Я підняла голову і побачила чоловіка, який біг повним ходом з лісу, що оточував кладовище, і змусила себе дістатися до машини якнайшвидше, щоб він не наблизився до мене. Коли я добігла до вантажівки, він був на відстані близько 15 метрів від мене. Я застрибнула всередину і зачинила двері, до його явного незадоволення. Він розвів руками так, ніби його улюблена команда щойно програла футбольний матч.
Цей випуск було присвячено темі людей, яким вдалося втекти від серійних вбивць. Було цікаво зустріти вже знайому історію і послухати про ті, що раніше мені були невідомі. Щиро хочу порекомендувати вам подивитися не лише це відео, але й інші випуски на каналі Анастасії. Вона обирає дійсно цікаві історії і не менш цікаво їх коментує, супроводжуючи смішними та доречними мемчиками. Тут можна почути навіть персональні історії підписників, які вони самі надсилають авторці каналу. Маю відмітити, що на каналі Reddit українською мені також дуже подобається приємний голос Анастасії, лампова атмосфера, яку вона створює у своїх відео, та довгий хронометраж випусків. Тож переходьте за посиланням в описі, і нехай ваші вечори стануть ще приємнішими. Повертаємося до нашої справи. Почати слід з Ральфа, батька сімейства. Ще малим він переїхав з Німеччини до США разом з матір'ю в пошуках кращого життя. У 20 років він зустрів Кейт, дівчину родом з Невади, в яку закохався. Вона була на 2 роки молодша за нього. Її батьки, Юджин і Бет Тідвелл, приязно поставилися до Ральфа. Тож за кілька років вони одружилися та оселилися в Техасі.
Обоє були дуже відданими представниками своєї релігійної течії, а саме Церкви Ісуса Христа Святих Останніх Днів, більше відомі як мормони. Мріяли про велику сім'ю та хотіли мати багато дітей. Однак не виходило, тому через кілька років марних спроб вони вдочерили дівчинку на ім'я Ліне, а згодом усиновили хлопця, якого звали Шон. Можливо, вони й збиралися зупинитися на цьому, та зовсім скоро дізнались, що в процесі усиновлення Кейт вже була на другому місяці вагітності. Тож незабаром народилася дочка, яку назвали Тріша. Це був щасливий шлюб, і батьки дуже любили своїх дітей. Вони також були досить заможними. Ральф працював продавцем і у 69-му році навіть заснував власну компанію Skyline. Вони придбали гарний будиночок поблизу містечка Оклі, штат Юта, який назвали Спокій Тьєд. І це було по-справжньому затишне та приємне родинне гніздечко. Навколо ні душі, а до найближчої дороги було 4 кілометри. Навкруги височили мальовничі гори, в кронах дерев шумів вітер, а неподалік струменіла річка. Влітку туди можна було без проблем дістатися машиною, однак взимку той шлях часто засипало снігом. Тож зазвичай вони залишали автомобіль на парковці поблизу перехрестя, спускали з причіпу квадроцикли і таким чином долали останній відрізок шляху. Місцевість була дуже небагатолюдна, тож зустріти когось ще й на солідній відстані від міста можна було вкрай рідко. Але вони зустріли. 20 грудня мати Кейт, її сестра Клаудія та син Шон приїхали, щоб підготувати будиночок до свята. Вони перевантажили все необхідне з автомобіля на квадроцикл та вирушили в дорогу. Десь на середині шляху вони зустріли чоловіка, що кудись йшов. Незнайомець виглядав вкрай дивно. Взяти хоча б його одяг. На вулиці був мороз мінус 20 градусів за Цельсієм, але він був вдягнутий напрочуд легко. Туфлі, джинси та легка куртка. Це привертало увагу. Тьєди пригальмували поруч і запитали в чоловіка, чи все в того гаразд, можливо, йому потрібна якась допомога? Але той нічого не відповів і тільки пришвидшив ходу, ігноруючи всі запитання. Така поведінка і сама ситуація була досить неоднозначною, та їм не залишалося нічого іншого, як просто продовжити свій шлях. Прибувши на місце, вони почали розвантажувати речі та готуватися до приїзду решти сімейства. Однак дивний чоловік з дороги не йшов з голови. Наступного дня, коли прибули батько Ральф з дочками Ліне та Трішею, Кейт розказала про ту зустріч. Вона була занепокоєна і просила привезти до будинку дробовики, про всяк випадок, аби почуватись спокійніше.
Ральф не розділяв її побоювань та намагався заспокоїти дружину. Він казав, що це дуже спокійне місце з надзвичайно низьким рівнем злочинності. Останній інцидент в цьому регіоні стався 100 років тому. Тоді на дорозі неподалік була перестрілка і всього кілька пограбувань. Та Кейт наполягала на своєму. Вона відчувала, що з тим хлопцем щось не так. Тож Ральф врешті погодився привезти зброю. Через деякий час всі вирушили в місто, щоб зробити ще деякі покупки, запастися продуктами та остаточно підготуватися до свята. На це пішов цілий день, тож вони не стали повертатися до будинку, а вирішили залишитись в місті. Шон переночував у тітки Клаудії, а решта поїхала до матері Кейт, Бетті. У свої 72 роки це була активна і жвава бабуся. Вона була дуже рада бачити дітей та онуків. Наступного дня Кейт зі своєю матір'ю та дочкою Ліне першими поїхали до будиночка в горах. Під'їжджаючи, дівчина помітила темний силует у вікні спальні. Вона припустила, що це, напевно, її двоюрідний брат Девід зміг приїхати раніше. Зупинившись біля будинку, Ліне першою зайшла всередину і пішла на кухню, щоб зігріти руки водою після морозного вітру. Краєм ока помітила, як хтось ховається за холодильником, але не подала виду і вирішила підіграти, якщо Девід раптом вискочить, щоб налякати її. Через якусь секунду їй справді стало дуже страшно, бо людина, що вийшла із-за холодильника, не була її двоюрідним братом. Кучерявий чоловік тримав дівчину під прицілом пістолета. Він наказав їй покликати матір і бабусю. І коли вони зайшли, то з'явився другий чоловік і націлив на них рушницю. Він тримав жінок на мушці і розглядав їх через товсті лінзи окулярів. Кейт вже бачила раніше одного з них. Саме чоловіка з кучерявим волоссям вона зустріла напередодні, коли їхала до будиночка, і відчула тоді загрозу. Жінка казала, що віддасть їм все, що вони захочуть, благала відпустити. Та він не хотів цього слухати. Натомість кучерявий направив на неї пістолет та кілька разів вистрілив. Після цього прицілився у стареньку Бет і натиснув на спусковий гачок. Куля влучила їй в голову. Він зробив ще кілька пострілів, щоб пересвідчитись, що їм точно кінець. Злочинці забрали життя двох жінок на очах у Ліне. Вони нічим їм не загрожували і були готові виконувати будь-які їхні накази, аби вціліти. Та, схоже, вони з самого початку мали якийсь злий план і тепер втілювали його без жодних докорів сумління. Налякану та заціпенілу Ліне відвели до спальні, де зв'язали їй руки та ноги. На додачу запхали їй до рота шкарпетку та заклеїли скотчем, щоб дівчина не змогла кричати.
Через деякий час чоловік в окулярах привів до неї в кімнату їхнього сімейного собаку, і той почав облизувати Ліне обличчя та руки, наче намагаючись втішити її. Злочинці тим часом прийнялись грабувати тіла. Вони зняли з жінок всі коштовності, знайшли гаманці та забрали гроші. Після цього винесли їх на внутрішній двір та залишили на снігу. Тим часом Ліне була у відчаї, вона щойно втратила маму та бабусю. Але найжахливіше те, що зовсім скоро приїде її батько Ральф разом із сестрою Трішею, і вона ніяк не зможе попередити, що їх затишний сімейний будиночок перетворився на смертельну пастку. Згодом стало чутно звук двигуна квадроциклу. Чоловік з кучерявим волоссям схопив дівчину та відтяг до входу. Він вийшов на ганок в той момент, коли Ральф з дочкою зупинилися біля будиночку. Злочинець тримав дівчину перед собою і приставив пістолет до її голови, а чоловік в окулярах цілився у новоприбулих з рушниці. Він наказав виймати з кишень все, що мають. Ситуація була не з таких, коли можна сперечатись. Ральф швидко вигріб усе, що мав, близько сотні доларів, та кинув перед собою. Він бачив налякані очі Ліне і гарячково міркував, що ж зробити, аби знайти вихід із ситуації. Він теж почав благати пощади і щоб брали все, що захочуть, тільки нехай залишать їх живими. Та чоловіку, що тримав його доньку в заручниках, було байдуже на ті слова. Він наказав спільнику прибрати чоловіка. Той націлив рушницю на Ральфа і тримав його на прицілі приблизно півхвилини, але так і не натиснув на спусковий гачок. Тоді кучерявий схопив рушницю і сам зробив це. Та постріл не відбувся. Тоді він знову звів курок і спробував вистрілити вдруге. Але із другої спроби нічого не вийшло. Проте на третій раз постріл таки пролунав. Ральфу поцілили прямо в обличчя. Він захитався, впав на коліна, а потім лицем у сніг. Трішу захопили в заручники, як і Ліне. Обидві дівчини були в істериці через те, що сталося у них на очах. Їх зв'язали і пригрозили, щоб не пнули якоїсь дурниці, бо тоді будуть лежати поруч із рідними. Після цього злочинці пішли в гараж, де зберігалося паливо для квадроциклів. Вони взяли кілька каністр і заходилися обливати весь будинок. Таким чином вони хотіли замести за собою сліди і знищити всі докази, що залишили там під час свого перебування. Схоже, це було їхнім планом з самого початку, адже до приїзду хазяїв вони почувалися в будиночку як в себе вдома. Їли їжу, лежали на ліжках та навіть відкривали запаковані подарунки, що лежали собі під ялинкою. Вони усвідомлювали, що залишили на місці злочину вдосталь відбитків і не хотіли, щоб цей епізод був пов'язаний з ними. Залишки бензину вони вилили на Ральфа та поцілили в нього з рушниці ще раз, цього разу в потилицю.
Чоловіки готувалися покинути місце злочину. Вони вигнали з гаражу автомобіль «Лінкольн» і наказали дівчатам сісти всередину, після чого підпалили будинок і поїхали геть. Дорогою їм трапився чоловік, що стояв біля своєї машини, щось кричав їм і махав руками. Викрадачі спитали у дівчат, чи знають вони, хто це і що йому треба. Та обидві просто знизали плечима і сказали, що вперше його бачать. Проте насправді вони впізнали його. Це був їхній дядько Ренді, і сестри чудово усвідомлювали, що станеться, якщо скажуть правду. Сам дядько не зрозумів, що відбувається. Він точно впізнав своїх племінниць, то чому вони ніяк не відреагували на нього? І що це за двоє хлопців були з ними? Ренді відчув, що коїться щось не те. Його підозри підтвердились, коли побачив, як слідом за Лінкольном рухається хтось на квадроциклі. І водій виглядав дуже кепсько. Хоч на вулиці було досить холодно, він був босий, без куртки і без шолома, з обличчям, що нагадувало якусь страшну маску. Але коли той під'їхав ближче, Ренді побачив, що то ніяка не маска. Обличчя чоловіка було настільки опухлим, що його очі ледь могли бачити навколишній світ, а з безлічі ран сочилась кров і одразу ж перетворювалася на червоні бурульки. В такому вигляді Ренді ледь впізнав свого брата Ральфа. Той зупинився і коротко розказав про божевільні події, які відбулися буквально щойно. Про те, що його дружина та теща загинули, як стріляли в нього, про те, що дім прямо зараз палає, а його донечок викрали двоє злочинців та везуть у невідомому напрямку, і що їх потрібно терміново наздоганяти та кликати на допомогу. У Ренді з собою був телефон, але зв'язок там був вкрай поганий, тому вони не могли додзвонитися в службу порятунку. Вони сіли в автомобіль та поїхали слідом за викрадачами, сподіваючись вловити кращий сигнал. Незабаром їм таки вдалося зв'язатися з копами. Вони повідомили про надзвичайну ситуацію, описали автомобіль, на якому рухались викрадачі, самих злочинців та сказали, що всередині знаходяться дві дівчини в якості заручниць. Та в цей момент телефон розрядився, і чоловіки не були певні, чи копи отримали повідомлення повністю, тож доїхали до найближчої заправки і подзвонили ще раз. В дорозі Ральфу ставало все гірше. Він втрачав багато крові і слабшав з кожною хвилиною. Тож під час дзвінка Ренді викликав також гелікоптер, щоб терміново госпіталізувати постраждалого. Тим часом викрадачі рухалися трасою, задоволені тим, що накоїли. Вони пообіцяли дівчатам, що якщо ті поводитимуться спокійно, то вони відпустять їх, коли доїдуть до Нью-Йорка. Сестри розуміли, що це все просто слова, бо після того, що ті зробили з їхніми рідними, навряд вони залишать свідків живими. Але в них не лишилося іншого вибору, як зробити вигляд, що повірили.
Тріша і Ліне молилися і сподівались на чудо. І диво таки сталося. Їм назустріч їхало поліцейське авто. Коли машини розминулись, копи несподівано різко розвернулись та поїхали слідом за викрадачами. Певно, в той момент всі патрульні в радіусі сотень кілометрів вже отримали інформацію про злочинців та знали, на якому авто ті пересуваються. На вимогу зупинитись водій Лінкольна не зреагував. Навпаки, прискорився і намагався відірватися від переслідувачів. Вони летіли на шаленій швидкості. Це рідко закінчується чимось хорошим і за кращої погоди, але це було взимку. Дорога була обмерзла, і в якийсь момент Лінкольн занесло, і вони врізались в сніговий замет. На той час їх переслідувала вже ціла купа автомобілів, як поліції, так і цивільних, що були в курсі подій. Вони оточили злочинців, націлили на них зброю і наказали вийти з авто. Чоловіки розуміли, що ситуація безвихідна, тому підкорились. Ліне і Тріш були врятовані. Ральфа тим часом за допомогою гелікоптера швидко доправили до лікарні і надали необхідну допомогу. Стан чоловіка стабілізувався, і його життю більше нічого не загрожувало. Коли він прийшов до тями, то розказав слідчим, що сталося. Як він приїхав з дочкою до будинку, як його взяли на приціл та поранили в обличчя. Чоловіку пощастило, що рушниця була заряджена набоями для полювання на птицю. Тобто всередині замість однієї кулі були десятки маленьких дробинок, які вражають не одну точку, а цілу область, і здатні підбити пташку в польоті. Після пострілу чоловік впав обличчям донизу і прикидався мертвим. Він відчув, як його облили паливом, та витримав ще один постріл тим же набоєм, але цього разу в потилицю. Коли він почув, що звук автомобіля почав віддалятись, то звівся на ноги і увійшов у палаючий дім. Він знайшов тіла дружини та тещі і виявив, що вже нічим не може їм допомогти. Ральф намагався загасити пожежу та, певно, забув, що сам був облитий бензином. Його куртка спалахнула. Він скинув її і ледь зміг збити полум'я. Коли побачив, що тут вже нічого не вдієш, то сів на квадроцикл та рушив слідом за викрадачами. В такому стані його зустрів брат Ренді. Коли слідчі прибули на місце, де відбулися ці страшні події, то почали оглядати будинок. Вогонь не знищив його повністю, але суттєво пошкодив. Всередині стояв сильний запах спаленого волосся, всюди був дим та кіптява. На підлозі червоні плями та відбитки взуття. В стінах дірки від влучання куль.
Серед іншого, поліція виявила вцілілу відеокамеру. Всередині була касета. Коли вони поставили її в програвач, то побачили, що один із злочинців знімав іншого та їхнє безчинство в чужому домі. Вони поводилися абсолютно спокійно та холоднокровно, бродили собі будинком, розкривали різдвяні пакунки та глузували з подарунків, які там знайшли. На відео також видно пістолет на поясі злочинця. То ким же вони були? Як опинилися в цьому будинку та чому забрали життя у Кейт і Бет? Поліція знала їх. На відео було видно 26-річного Фон Тейлора. Його ідентифікували як чоловіка з кучерявим волоссям. А його спільником був 22-річний Едвард Делі. Він носив окуляри з товстими лінзами. Незважаючи на молодість, обидва вже встигли накоїти поганих справ і загриміти до в'язниці. Тейлор отримав термін за крадіжку, а Делі – за підпал. Саме за ґратами вони й познайомились. Через деякий час їм змінили форму відбуття покарання і надали можливість знову інтегруватися в суспільство з незначними обмеженнями та продовжувати працювати. Але вони використали цю нагоду для того, аби втекти. Автостопом вони дісталися до містечка Оклі, бо Тейлор знав цю місцевість. Його батько колись мав нерухомість в цьому районі. Він сподівався взяти заручників, поцупити якийсь транспорт та разом зі спільником поїхати до Нью-Йорка. Вони знаходилися в тому районі і грабували будинки вже десь тиждень. Та одного разу, коли Тейлор оглядав місцевість, то зустрів людей, що їхали на квадроциклах. Він проігнорував їхнє звернення до нього, але прослідкував, куди вони рухались. Вони виглядали заможними, тож наступна ціль була очевидною. Коли будинок знову спорожнів, злодії вдерлись туди та влаштували засідку. На судовому засіданні кожному з них оголосили величезний список звинувачень, зокрема вбивство першого ступеню, замах на життя, викрадення, підпал та пограбування. Жоден з них не визнав себе винним, та у слідства було вдосталь доказів для доведення їхньої провини. Зокрема, були свідки, які розповіли про все, що сталося. І це були не тільки Ліне та Тріша. На суді також виступав їхній батько Ральф. Тейлор ніяк не очікував його побачити, бо вважав, що чоловік давно мертвий. Він вистрілив в нього двічі. Як він може бути тут? Врешті-решт, після довгої судової тяганини, Тейлор таки погодився з обвинуваченнями і був засуджений до найвищої міри покарання. Незабаром його відправили до одиночної камери очікувати на виконання вироку.
Едварда Делі судили окремо від спільника. Його захист стверджував, що чоловік не може нести покарання, адже всі протиправні дії виконував саме Тейлор. Саме він забрав життя двох жінок і намагався зробити те ж саме з Ральфом, коли Делі не став виконувати наказ ватажка. Фон Тейлор був головним, а Едвард лише потрапив під його поганий вплив. Крім того, адвокати стверджували, що їхній підзахисний проявив милосердя, коли привів сімейного собаку в кімнату до зв'язаної Ліне, щоб дівчині було не так страшно. Але прокурори відкидали всі спроби захисту відбілити свого клієнта. Адже Едвард Делі свідомо порушив умови відбування покарання та втік разом зі спільником. Вони разом грабували будинки, разом озброєні тримали на прицілі своїх жертв, разом знищували докази, разом захопили заручниць та їхали з ними в одній машині. Едвард підтримував спільника і допомагав йому у всьому, а отже має понести таке ж суворе покарання. Присяжні радились більше 12 годин, перш ніж оголосити своє рішення. Лише один з них не був згоден із загальною думкою, тому врешті було оголошено, що Едвард Делі винен у вбивстві другого ступеню, що не передбачає найвищої міри покарання. Проте йому призначили довічне ув'язнення. Для сім'ї Тьєд це було справжнім шоком. Вони сподівалися, що обом злочинцям винесуть однаковий вирок, і намагались оскаржити це рішення, та не змогли цього добитись. Натомість вони подали позов проти уряду штату. На їхню думку, аби влада виконувала свої функції належним чином, то цієї трагедії можна було б уникнути. І у них були всі причини так вважати. Правоохоронцям було відомо, що двоє в'язнів порушили умови відбування покарання і розгулюють на волі, але не приклали жодних зусиль, аби знайти їх. Також стало відомо про те, що Тейлор дзвонив товаришу на ім'я Скотт Менлі, який сидів за ґратами, поділився з ним своїми планами і навіть сказав, де знаходиться. Той не став тримати це в таємниці і повідомив все керівництво в'язниці. Невідомо, які цілі переслідував Скотт. Може, хотів завадити злочину, а може, збирався отримати пом'якшені умови утримання чи якісь пільги. Але ніхто так і не відправив загін на пошуки злочинців, і вони могли спокійно робити, що заманеться. Позов проти штату розглянули, але суддя постановив, що влада не несе відповідальності, адже вони діяли в межах встановлених норм та правил і не могли передбачити такого трагічного розвитку подій. Через кілька років Едвард Делі відправив листа, адресованого Ліне і Тріш, в якому просив вибачення за всі свої дії. Він писав, що йому шкода за той біль та страждання, що вони їм спричинили.
Чоловік не став оскаржувати свій вирок і, ймовірно, ніколи не вийде на волю умовно достроково. Натомість фон Тейлор шукав всі можливі шпарини у законі, аби вислизнути. Він подавав апеляції та оголошував колегію присяжних заангажованими, адже вони на 75% складалися з мормонів, якими були і жертви злочинця. Врешті, у березні 2020 року суддя окружного суду Тіна Кемпбелл скасувала найвищу міру покарання для 54-річного Фона Тейлора. Бо раптово, через десятиліття після злочину, той перевів стрілки на спільника і заявив, що насправді то він стріляв у жінок. В якості аргументу він використовував результати балістичної експертизи, згідно якої вони загинули від кулі 44-го калібру, в той час як Тейлор мав зброю 38-го калібру. Це створило обґрунтований сумнів. Родина Тьєд зазнала жорстокого випробування, але не зламалась. Вони оплакали та поховали своїх близьких, надавали максимальну підтримку одне одному, щоб знайти в собі сили жити далі. Їхня хатина не стала проклятим місцем, де вони втратили рідних людей. Ральф, навпаки, доклав зусиль і відбудував зруйноване житло. Садиба «Спокій Тьєд» стала навіть кращою, ніж раніше. Традиція зустрічатися там великою сім'єю залишилась, і тепер там збираються вже діти Тріші, Ліне та Шона разом з батьками та друзями. Друзі, якщо ви постійно дивитесь наші випуски, але досі не підписані, будь ласка, підпишіться. Це дуже допоможе розвитку каналу. Дякуємо всім за вподобайки, коментарі та перегляди.